Вітаю! У сьогоднішніх умовах безпека мешканців Звягельської громади займає одне з найважливіших місць. Тому темою сьогоднішньої програми є «Безпечне місто. Особливості роботи системи відеоспостереження та відеонагляду у громаді». Відповідати на ваші запитання буде начальниця відділу програмно-комп'ютерного забезпечення міської ради Олена Костюк.
Вітаю!
Тож переходимо до запитань. В яких районах міста встановлені камери?
На сьогоднішній день, після завершення робіт другого етапу, камери у нас знаходяться на всіх в'їздах в місто. Також додатково ми встановили на найбільших перехрестях. Е, у нас сьогодні камери знаходяться не тільки на перехрестях, а ще й в місцях громадського скупчення, таких як площа Лесі Українки, парк за Палацом культури, тобто це територія фортеці. Якщо бути більш детальними, то під час робіт другого етапу ми додали камери на круговому перехресті, що знаходиться на вулиці Шевченка, також на перехресті вулиці Київська Шевченка, вулиця Медична Шевченка і вулиця Ніколаєва і Шевченка. Роботизована камера з великим зумом знаходиться на площі Вокзальній, а також роботизована камера знаходиться на перехресті вулиць Житомирська та Військової доблесті. Після закінчення робіт другого етапу з'явились не тільки роботизовані камери в місті, а й на території міста ми додали камери з розпізнаванням номерних знаків. Що це нам дає? Нам дає можливість відслідкувати певне авто не тільки при в'їзді в місто, а й відслідкувати його рух територією міста. На сьогоднішній день на території міста знаходиться тридцять одна точка розміщення відеокамер.
Дякуємо, переходимо до наступного запитання. Хто має доступ до цих камер?
Доступ до комплексної системи відеонагляду та відеоспостереження мають два відповідальні працівники міської ради. Це безпосередньо я, як начальник проекту, та Троцький Дмитро, який є адміністратором бази даних. Ми працюємо в приміщенні міської ради. Також до платформи моніторингу мають доступ відповідальні працівники підрозділу районного відділу поліції, тобто нашого Звягельського відділу поліції і обласного У Г Н П.
Наступне запитання. Чи можна подивитись в онлайн-режимі відео з камер?
Як я вже сказала, система є закритою. Доступ до системи мають відповідальні працівники. Ні, не можна подивитись відео в онлайн режимі, тому що відео знаходиться на захищених носіях і доступ до нього мають тільки певні відповідальні особи.
І останнє на сьогодні запитання. Якщо я потрапив у Д Т П, до кого звернутися, щоб отримати відео з місця подій?
Перш за все, я хочу вам нагадати, що якщо сталося Д Т П, відповідно до правил дорожнього руху спочатку потрібно визвати невідкладну швидку допомогу, а також представників поліції. Після цього представники поліції або самі звернуться до нас за встановленням деталей е, дорожньо-транспортної пригоди або запропонують звернутися до, до нас. Що потрібно зробити? Написати заяву на ім'я міського голови та зареєструвати її в тридцять восьмому кабінеті. Обов'язково вказати свої контактні дані. Після цього ми з вами зв'язуємося для уточнення деталей. Ми встановлюємо, встановлюємо час, місце події, тому що в стані афекту зазвичай людина не завжди відтворює ті події, які необхідні нам для відтворення відео. Які документи необхідні для подання заяви? Це, перш за все, документи, які посвідчують особу, і документи, які підтверджують вашу причасність до, до цього Д Т П. Наприклад, техталон авто, якщо ви являєтесь його власником. Або якщо ви є потерпілим, то ці свідчення надає поліція.
Дякуємо пані Олено за приділений час та надані відповіді. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Віримо у Збройні Сили України та перемогу.